Єдиний в Україні музей Сергія Параджанова відкрили у столиці. Культурно-освітній простір, присвячений життю та творчості геніального українсько-вірменського кінорежисера та сценариста. На відкритті зараз моя колега Ярина Марків, і вона з нами наживо. Ярино, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, більше про цей музей. Що цікавого ти вже встигла побачити?
Вітаю, колего. Ми знаходимося, як назвали вже цей музей, в унікальному просторі, в єдиному та першому в Україні музеї Сергія Параджанова, одного з найвпливовіших митців ХХ століття, видатного українського та вірменського кінорежисера, сценариста, композитора, автора культової стрічки «Тіні забутих предків». Власне, музей відкрили на базі Київського міжнародного університету і вже навіть уклали угоду з Єреванським музеєм Параджанова, що у Вірменії. Директорка музею, студенти та поціновувачі творчості митця по ниточці з усього світу збирали експонати. І, власне, тут їх наразі представлено триста п'ятдесят. Це архівні матеріали, це фото, це речі особистого вжитку Параджанова. І, власне, музей поділений на чотири зони. Перша зона – це проєкція будинку з хатнім вжитком митця, а також є така зона, як тіні забутих предків, колір гранату та фотолокація. Далі пряма мова, прошу послухати.
Це одна з локацій цього музею, присвячена його квартирі. Ви бачите, тут є речі, які належали його родині, йому, його дружині Світлані Щербатюк. Навіть підлога тут така, як була в квартирі. Він був людиною незвичною. Нашими силами, силами самого Київського міжнародного університету, наша директорка музею більше тридцяти років збирала експонати. Вона є близькою подругою, була близькою подругою родини Параджанова, дружини Сергія Параджанова.
Спочатку так дійсно, це було особисте знайомство, і коли ти бачиш людину яскраву, іншу людину, ти одразу відчуваєш, що вона інша, що це твоя людина. Так от це тривало все моє життя. Спочатку це була любов, а потім, знаєте, спілкуєшся з людьми найближчого оточення Параджанова і відчуваєш, що старші люди один за одним відходять в світ іний. А їх діти, я на власні очі бачила це, як вони викидають на смітник оці конверти. От у нас тут викладений конверт, наприклад, який Світлана отримала листа з зони, як вона нетерпляче розірвала його, розумієте? Розірваний конверт викидають.
Пані Олена згадала про лист Сергія Параджанова своїй дружині Світлані, коли той перебував у радянських таборах за сфабрикованим звинуваченням у націоналізмі. І, власне, директорка музею впродовж тридцяти п'яти років збирала експонати з усього світу і домагалася його відкриття цього музею на державному рівні. Власне, його відкрили в Київському міжнародному університеті ще у дві тисячі двадцятому році, і лише сьогодні він запрацював наповну і відкрив свої двері для пересічних українців та гостей міста. Колего, в мене все.
Дякуємо тобі, Ярина, за цю інформацію. Нагадаю, це була наша кореспондентка Ярина Марків. Вона розповіла про відкриття музею Сергія Параджанова у Києві.